Емоційне зараження – це природне психологічне явище, коли емоції однієї дитини передаються всій групі. У шкільному середовищі воно часто стає тригером масових реакцій – сльози, сміх, паніка, агресія, істерики. Особливо сильне емоційне зараження трапляється в умовах стресу, втрати або соціальної напруги, які діти ще не здатні раціоналізувати. Завдання психолога – не лише зупинити хвилю, а й вивчити її джерело, керувати динамікою групи та допомагати педагогам і дітям не занурюватись в деструктивні сценарії. Що ж таке емоційне зараження в групі дітей? Емоційне зараження – це несвідома передача афекту, емоційного стану від однієї людини до іншої. У дітей вона проявляється швидше і потужніше через незрілі механізми саморегуляції, високу чутливість до невербальних сигналів та тривожність від емоційного клімату. Якщо одна дитина плаче, інші починають плакати, навіть не знаючи причин. Один учень істерить, весь клас відчуває напругу. У випадку горя це може бути раптова тиша, занурення в сум, тривожні запитання. Важливо розуміти, зараження не імітація і не свідома реакція. Це колективна емоційна хвиля. Як же ж відрізнити зараження від синхронної реакції? Синхронна реакція, коли всі діти одночасно реагують на спільний стимул, наприклад, новина про смерть. Емоційне зараження – це коли реакція однієї дитини стає тригером для реакцій інших, навіть якщо вони не до кінця розуміють, що сталося. Ознаки зараження – хаотичність реакцій, раптовість включення в емоцію, слабка усвідомленість, чому вони реагують. Діти не можуть пояснити, що саме їх злякало або засмутило. Емоційна хвиля має три фази. Запуск або ініціація. Людина з сильною реакцією запускає сигнал – плач, крик, паніка. Діти з високою сенситивністю вловлюють сигнал невербально, через вираз обличчя, інтонацію, тіло. Посилення. Емоція підсилюється, бо кожен новий учасник додає до загальної напруги. У молодших класах хвиля розгортається за тридцять секунд. У підлітків менш помітна, але триваліша. Тривожність, агресія, закритість. В той же час ми маємо пам'ятати, що поширюватись може як деструктивна реакція, так і стабільний стан. Для цього має бути стабільний дорослий, який буде керувати цим процесом. Які покрокові інструменти для заземлення та стабілізації групи ми можемо використати? Ми бачимо, що сталося щось складне. Зараз важливо заспокоїтись. Регуляція тону голосу та тіла. Психолог або педагог має говорити спокійно, повільно, з відкритими долонями.
Модель «Дихай зі мною». Дихальна вправа для всієї групи. Вдих на чотири, видих на шість. Контакт через очі й ім'я. Звертання до дитини на ім'я з прямим, але м'яким поглядом. Зміна простору. Змінити місце, перейти в інше приміщення, коло, сісти на підлогу. Ритуал стабілізації. Використання знайомого групового ритуалу допомагає дітям повернутися в безпечний простір і відчути опору в структурі. Наприклад, вправа дружби. Діти сідають в коло, кожен по черзі називає ім'я того, хто сидить праворуч, і каже одне добре слово про нього. Ти уважний, ти допомагаєш, з тобою легко. Після цього можна зробити спільне дихання, три вдихи разом. Завершити з'єднанням рук на мить у колі. Три речі, за які я вдячний. Кожна дитина озвучує три речі, які їй приносять радість, спокій або вдячність. Я вдячний за маму, за свою іграшку, за те, що сьогодні сонячно. Психолог або педагог теж бере участь. Вправа завершується фразою ведучого. Навіть коли нам важко, у нас все ще є багато світлого. Емоційне зараження передається і від дорослих. Якщо вчитель знервований, тривожний або сам у кризі, діти відчують це одразу. Тому важливо надавати вчителям алгоритми дій у кризі, регулярно проводити психоедукацію для персоналу, мати шкільного координатора стабілізації, забезпечити куточки відпочинку для педагогів, створювати середовище, де вчитель може сказати «Мені важко, я звернусь за підтримкою». Психолог часто стає поглиначем емоцій. Щоб не втратити ресурс, перед втручанням зробіть три глибоких вдихи. Усвідомте свої тілесні відчуття. Я зараз напружений, я це бачу. Усвідомте межі. Я супроводжую, але не рятую. Техніки самостабілізації після. Вправа тілесне струшування. Оберти плечима. п'ять, чотири, три, два, один. Техніка заземлення. Регулярні інтервізії та супервізії. Емоційне зараження – це не аномалія, а природна групова реакція. Але без втручання вона може перерости у хвилю паніки або деструкції. Завдання психолога – витримати цю динаміку, не блокуючи емоції, а скеровуючи їх у безпечне русло. І найголовніше – допомогти дорослим бути стабільною опорою, а не носіями тривоги.